Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Офісі Генпрокурора у відповідь на запит Центру протидії корупції повідомили, що не будуть звільняти жодного з сімдесяти чотирьох прокурорів, яким Міністерство здоров'я скасувало неправомірно отриману інвалідність. На запит скільком прокурорам скасували рішення МСЕК щодо інвалідності, у МОЗ відповіли, що в Хмельницькій області скасували рішення тринадцяти прокурорам, а в інших областях України шістдесяти одному. Водночас, згідно з відповіддю Державного бюро розслідувань, за півроку кримінального провадження, у якому досліджується законність набуття інвалідностей працівниками державних і правоохоронних органах, Д Б Р повідомило про підозру лише двом з сімдесяти чотирьох прокурорів з фіктивними інвалідностями, керівнику Хмельницької окружної прокуратури та заступнику керівника Уманської окружної прокуратури Черкаської області. Лише ці двоє отримали пенсії за фейкові інвалідності на півтора мільйона гривень. Ц П К запевняють, що і слідчі Д Б Р і прокурори О Г П знають про результати цієї перевірки, оскільки саме вони її ініціювали. Однак сімдесяти чотирьох прокурорів, яким МОЗ скасували інвалідності, про підозри повідомили лише двом. Як вказує Центр протидії корупції, також жодного з них не звільнили через те, що в О Г П не бачать підстав подати скаргу до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурорів, говориться у публікації Ц П К.